Що стосується антитерористичної операції, то е, розстріл наших військових, який стався поблизу Волновахи, це є терористичний акт, це є зухвалий розстріл українських військових, які знаходились на своїй землі, відповідно діяли разом з місцевим населенням. Групи диверсантів, по суті терористів, на трьох машинах, які прибули знову ж таки за мирних людей, використовуючи як щит, просто зухвало розстріляли українських військових. Це черговий військовий злочин. Люди, в тому числі іноземці, громадяни Російської Федерації, на які вже зізналися і взяли на себе скоєння цього військового злочину, це ті люди, які будуть або в українському суді, або після виборів, оскільки зараз наше бачення все ж таки дати можливість проголосувати і зупинити насамперед терористами бойові дії і розстріл людей. А після цього такі люди, особливо хто організовував і безпосередньо розстрілював військових, мають бути затримані або знешкоджені як терористи за українським законодавством.